Виконуємо номер п'ятсот двадцять два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. І два завдання. Приступаємо до виконання. Виконуємо наше завдання ланцюжком. Перша дія – це буде дія множення в дужках. Всі інші дії переписуємо. Для того, щоб виконати дію множення, подамо одну цілу одну сьому у вигляді неправильного дробу. один множимо на сім буде сім, додамо один, вісім, маємо вісім сьомих, помножити на сім вісімнадцятих. І поділимо на п'ять перших, подамо п'ять знаменником один. Виконуємо дію множення. вісім множимо на сім в чисельнику і сім на вісімнадцять в знаменнику. сім і сім скорочуємо на сім, вісім і вісімнадцять скорочуємо на два, вісім ділимо на два буде чотири, вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять. Маємо в чисельнику чотири помножити на один – чотири, в знаменнику один на дев'ять – дев'ять, чотири дев'ятих. дев'ять кратне трьом, тому найменшим спільним знаменником буде дев'ять. Знайдемо додатковий множник. дев'ять ділимо на три буде три. Знаходимо новий чисельник. два множимо на три буде шість. Виконуємо додавання шість дев'ятих додати чотири дев'ятих буде десять дев'ятих. І тепер десять дев'ятих помножимо на дріб, обернений до дільника на одну п'яту. Перемножаємо чисельники і знаменники. десять і п'ять скорочуємо на п'ять, десять ділимо на п'ять буде два, п'ять ділимо на п'ять буде один. Маємо в чисельнику два помножити на один – два, в знаменнику дев'ять помножити на один – дев'ять, отримали дві дев'ятих. Переходимо до другого завдання. Виконуємо дію віднімання в дужках. Для цього нуль цілих п'ять сотих подамо у вигляді звичайного дробу. Маємо тринадцять п'ятдесятих відняти п'ять сотих.
І дію множення переписали. п'ять сотих можна скоротити, але нам без скорочення буде проще звести до спільного знаменника. Спільний знаменник сто, бо сто кратне п'ятдесяти, знаходимо додатковий множник для зменшуваного. сто ділимо на п'ятдесят буде два. Знаходимо новий чисельник. два множимо на тринадцять буде двадцять шість. Виконуємо віднімання. двадцять шість сотих відняти п'ять сотих буде двадцять одна сота. Подамо три цілих чотири сьомих у вигляді неправильного дробу. три множимо на сім – двадцять один, додаємо чотири, буде двадцять п'ять сьомих. А тепер виконуємо множення. двадцять один множимо на двадцять п'ять чисельнику, сто на сім в знаменнику. двадцять один і сім скорочуємо на сім, двадцять один ділимо на сім буде три, сім ділимо на сім буде один. двадцять п'ять і сто скорочуємо на двадцять п'ять, двадцять п'ять ділимо на двадцять п'ять буде один, сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири. В чисельнику маємо три помножити на один – три, в знаменнику чотири на один – чотири. Отримали три четвертих. Ми обчислили номер п'ятсот двадцять два виконано.